Вітаю вас, шановні, я Макс з магазину Makc ToyS, і сьогодні в нас буде більше, можна сказати, інформаційний випуск. Ніяких новинок, на жаль, якби не буде. Значить, по-перше, що V H S Mania поки що ставиться на стоп, зробимо перерву, бо я вже там писав у соцмережах, де хто з вас знає, що відак, на якому перевірялися всі касети, він якби накрився. І зараз я ніяк не можу. Накрився в тому плані, що застрягла відеокасета, і я ніяк не можу її дістати. Проблема в тому, що це відео, відеодвійка, і я не можу розібрати його вже, як не намагався, тож шукаю інструкції, поки що результату нуль. Тож будемо чекати, можна сказати, що поки я не виправлю цю, цю ситуацію. Друге, друге, що стосується відеокасет, які от надходили в інших випусках, які би такі трешові, аби безліцензійні, якби теж вирішив з ними питання, тож я буду відбирати більш-менш нормальної якості або якісь цікаві, що називається, трешові фільми, які в ліцензії зовсім не виходили, але вони будуть продаватися єдиним лотом. Тож там на старті, можливо, зроблю три або чотири касети, її буде стартова ціна, по суті, сто гривень, і через деякий час буду додавати, додавати, додавати до нього, тож кількість може зрости до кілька десятків, але цінник залишиться теж самий за сто гривень. Але це вже інше питання, що, можливо, хтось викупить його раніше, а можливо, треба чекати, що поки з'явиться якісь нові, новинки в ньому. Тож це вже на розсуд кожного, що як буде цікавити. Ще раз наголошую, що в категорії відеокасети це буде єдиний лот відеозбірка. Оскільки всі інші збірники, які там були, я їх повидаляю і теж, як я говорю, що буду поповняти саме єдиний цей лот. Так, ну це якби основні питання, що стосу-, стосувалися відеокасет, і найголовніше про те, що в цю п'ятницю, оскільки сьогодні в нас понеділок, коли вийшло відео, а в цю п'ятницю в нас випадає саме Чорна п'ятниця, Black Friday, і буде знижка в магазині, але знижка лише на категорію манги п'ятдесят відсотків. В описі відео буде зазначено промокод, який при замовленні на сайті манги ви вводите в полі купон та отримаєте п'ятдесят відсотків знижку. Якби я тут вже на екрані не буду ніяк писати, там насправді лише три літери M N G, тобто манга якби скорочено. І, як я сказав, в описі відео буде зазначений цей промокод, також на сайті. Ну і, звісно, в соцмережах зроблю пости, то те ж саме Instagram, Telegram, тож якщо ви Відсутні в нашій групі, приєднуйтесь, там бувалі доволі гаряче, <laughs> як, наприклад, минулому тижні. Ну, то таке, якби треба це все бачити, читати, щоб зрозуміти, який треш може з лампової ситуації виявитися. Тож, поки що отак, отакі в нас якби новини. Сподіваюся, на наступний тиждень, понеділок, все ж таки будуть або новинки, або ми продовжимо V H S манію, оскільки все ж таки на зараз касет лишилося десь на два, а може і на три випуски, але в іншому випадку є також і інші новинки, які треба все ж таки мені якось вам показати. Це стосується як і відеоігр, так і фігурок. Але не хочу загадувати, оскільки завдяки підарні у нас неможливо якби прогнозувати, що саме буде. Тож будемо сподіватися лише на краще. Все буде добре. Слава Україні!